Так, всім привіт, слава Україні. Значить, по Сампо п'ятсот п'ятсот вісімдесят по ходовому варіатору е, є деякий досвід цих всіх розбирань, ремонтів і так далі. Е, що було в мене? Перш за все, що я зняв, то накрився цей підшипник, що тут стоїть. шістдесят два десять. Це цей, що на валу зчеплення, на шліцевому валу. Тримає вал цього маховика зчеплення. Він накрився десь під вечір, вже було вечір, тако п'ять-шість. Е, прямо на городі я замітив, що аж пішов дим, так доїздився. Пішов дим, я, я все зупинив. Все, все гаряче, все, нікуди не їхати. Куди вже збоку глянув, там шарики вже видно, вже обойми не було, вже все, приїхав. Попробували розбирати на городі, прям там дали домкрата, він не піднімав. Так, все, думаю, треба десь, десь витягуватися. Кум, кум тесорчиком витягнув, там до товариша притягли, близько було. Два розбирати ввечері вже і що? Тут головне що, знімати колесо це по-любому. Е, ну, там ліва різьба, там Сергій розказував, що всі, всі, я думаю, знають. Там навіть насічка на, на грані гайки є. Так, е, оцю всю штуку Сергій, пам'ятаю, там показував, проблемно було зняти йому. Тут вона знялася, в принципі, хорошо, з одного удару, але я мучився з цими съёмниками. А, такий простенький, не пробуйте. Я думав, що там дам натяжку, вдарю, попробував. Ні. Не пішов, мало дірвався. Е, такий все мощний взяв, але в нього лапки оці сильно такі були, угли такі були на цих лапках. А це все діло одну перше обрізав, і то десь десятого разу не хотів лишнє обрізати. Обрізав і приміряв, начебто воно заходить все чітко, плотненько заходило. Так. Тако, щоб чітко зайшло, щоб зачепилось добре.
Так, а перед цим ці отвори, тут литьё, там вони не геть були, е, скажімо так, не геть такі отвори були, вони були там, наче залиті, трошки отвір був, і це все діло дорубував, добивав там, потужною отверткою ударною, щоб можна було то всунути хорошого, хорошу лапку. Так, зачепився хорошо цим съёмником, по ньому вже били і били, тут вже видно, що серйозний. Пройшов уже цей багато съёмник. Е, значить, натягнувся. Раз ударив хорошо кувалдочкою і зразу одійшов з конуса. Хорошо, одійшов. Потім цю штуку зняли, підшипника замінив шістдесят два десять. Тому що йому вже там торба була. Так, і замітив зразу, що шліци тут вже погані. Вони вже на грані. Але треба було доїздити. Бо, бо жнива. Середина жнив. Е, підшипника замінили. Вали оці всі в нормальному стані були. Що в корпусі, що в цьому, що на валу. І це. Просто замінили підшипника, підмазали. Там закритий підшипник, домазав смазки і зібрав як є. Намазав і тут, відповідно. Треба було молотити. І потім почав шукати запчасті. Бо знав, що воно довго не від'їздить. І цей вал вже болтався. Болтався отут ось на цьому підшипнику. Так. Тут два підшипники стоїть в цьому колоколі. Так. Е, знайшов я беушного вала в продажі. Бачу, що він був краще, ніж, ніж цей. Оцей вже я, я, я ним вже доїжджав, я, я знав, що ще трошки і проверне. Але я, в принципі, до дощу ним доїздив. Так, майже, майже до кінця жнив. Е, потім вже став ремонтувати. А, паралельно ж я шукав запчасті. Значить, вал знайшов беушний з колоколом ось. Так. І з цим ось, з цією тарілкою, із, із щепленням беушним. Ну тут таке воно, не знаю, що воно тут проволокою прикручено. Трошки так наче не робиться. Ну, корзину я залишив е, ту рідну. Зараз, досить, почекай, почекай. Щас я відео зніму, добре?
Маховик теж, теж залишив той рідний, е, цей диск зчеплення поставив цей, що тут був, бо він там на міліметр товщий. Кстати, по, по корзині щось я так, так, так дивлюся, що на Сампо шістсот вісімдесят чи шістсот корзини однакові. В кого є якісь. От в мене є де взяти номер, номер корзини е, Сампо шістсот. Є там в інтернеті, де подивитися номерочок. А на Сампо п'ятсот п'ятсот вісімдесят немає поки що де взяти номер. Може, у кого є, напишіть, будь ласка, бо на цьому комбайні, що я на ньому працюю, то є там номер, але я не записав його. До чого я веду, що, можливо, корзини однакові, тобто воно розраховане на більшу нагрузку, е, там чотири чотири літра у шістсотого, так? А, а на п'ятсотому там три три літра. Тобто, може, йому багато цього зусилля, тобто, може бути, що там три пружини вбрати, щоб легше видавлювалося, щоб, щоб легше виживало, вижимало зчеплення. Я до, до, до цього веду. Треба мені узнати, от я так інформацію шукаю, чи така корзина, чи не така. Так, дякую наперед. Так, значить, сказав, що взяв беушні ці запчасті, так, колокола ці всі, вал, підшипники там наче нормальні були. Я все розібрав і з двох одне склав. Е, підшипник там, на тому, що я їздив, оцей нормальний був чомусь, а цей геть до побачення, шарики там посходилися в одне, в одне місце. Я, я з двох, наче одного зібрав. Е, і тут уже про, е, освободилося місце. Підшипник прокручувався, провертався на валу. Значить, два підшипника нормальних взяв я, перемазав їх, перепресував. Воно тут все просто, все просто збирається, нема ніяких там цих. Е, прижимається тільки тут підшипник. І все. Нема там ніяких. Ось просто вал вставляється в колокол звідти.
І, і тут підшипником теж там підшипник вставляється і прижимається. Нічим там більш не, не, не фіксується, тому що це, на цей вал даве зчеплення постійно, і він туди він ніколи не вийде. Тобто тут нема ніякого там, ніякої фіксації підшипника на валу. Все просто. Так. Спорну втулочку обов'язково. Значить, поставив я беушний вал. Такий був трошки, трошечки там був, був знос, але проти цього це небо і земля. Але оригінальний поставив. І купили е, тарілку оцю польського виробництва, нову. Так, нову. За, за скільки там? триста вісімдесят доларів. Так. І це все діло я зібрав. Так. І воно ходить. До цього оці ось, оці погані шліци, ну такий шум видавав, таке грукотіння, шкрябало там, ну капець. А з цими новими шліцами і оригінальним валом беушним, ну геть, наче як комбайн геть другий просто став. Тихенько все так чітко. Удивляюсь. Так, далі. Е, покажу там на комбайні пильника, який я поставив. Бо цей, що був тут, ну він вже, понятно, що там геть стерся, той войлок. Десь я його положив, не питаю, не питаю де. Я його не ставив. Я поставив резиновий гофру таку, покажу. Е, значить, масльонки три теж вкрутив, там на шість, тут на, тут на десять, це таке. А так все підійшло, і шліци, і підшипник, посадка, все плотненько стало. В принципі, довольний. Е, так, що я ще хотів? А, роздуми. Роздуми, значить. Як цю конструкцію, скажімо так, покращить? Отут ось така ось довжина шліців. Там воно вглиб, вглиб іде. І тут там міліметрів, я знаю. шістдесят, сімдесят, сімдесят, може, цих шліців. Получається, що вал, ось воно тут край. Ні, от, от тут ось край. І оці шліци постійно видно. Ну, наче як проситься, от. Ну, ход там десь отакий ось ход. Так. Ці шліци постійно видно. І якби тут місце є. От, роздуми такі в мене. До, до сюди ось місце є. Ось тут міліметрів, міліметрів там двадцять п'ять тридцять. Тобто, а чого б не... Зараз я вас покажу.
Це так, в мене просто роздуми. Якби комбайн, скажімо так, був, був би мій, так, бо я не власник, я, я працюю на ньому, ремонтую його. Тобто, дивіться, до, це до, до такого вже доїздився. Ну, ремінь не, не рвався, ні. Ремінь ДГшку ставив, з ремнем видержував. Ну, не проверталося ще. Дивіться. Тут оце ось голе місце постійно. Аж до сюди. Це максимум, що він висувається сюди. Сюди. Тобто, якби я собі таке робив, да, то я б сюди йому дав би опору. Отаку. Наче як рычаг оцей удлінив би. Е, тобто, сюди напресувати на гарячу якусь болванку більшу, так? І отаку довшу. Е, сюди запресувати, підігнати втулку якусь бронзову. Ну і пильничок, відповідно. Тобто, воно там крутитися не буде по ньому, ця втулка. Там чуть-чуть там. Але просто буде опора. І пильничок, і смазка там буде. І хай собі там впирається. Тобто, щоб оцей рычаг оцей, щоб більший рычаг оцей буде. Не отакий, а в два рази більший. І тоді, якби наче нагрузка на оці шліци не так буде їх оце виламувати. Бо воно ось вирабатується, як, як бачите, оце от, отут ось, ось посередині. Тут більш-менш нормальні шліци, тут нормальні, а отут ось яма така. Яма така виходить. Так. А, а підшипник тут ось п'ятдесят міліметрів. Наскільки так пам'ятаю, підшипника, да? І плюс та обойма під ті пластини. А поставить сюди якогось, якогось більшого підшипника. Це цей, що шість тисяч п'ятнадцять, наприклад, на цьому стоїть, на барабані. Надо міняти, но ще не поміняв. І там же ж ті є та обойма така під, під пальці є. Тут там сімдесят п'ять. сімдесят п'ять діаметр. Трошки великий. Ну, підібрати трошки менший. Так, ну то есть ідею зрозуміли, щоб більшого підшипника вже поставити на цю, на цю болванку. Під ту більшу об... корпус той чугунний, чи який він там. І щоб була йому опора в два рази більша. І так він би ходив би, я думаю, В рази, я думаю, краще б, довше б. Ну це таке. В кого є гідро- гідроход і, і планує гідроход ставити, то да. Ставте, як ви там собі думаєте. Це таке. Це моя думка, кожному вирішувати. Е, далі, по пильнику зараз покажу. По пильнику зараз покажу. Там до комбайна. Ліва різьба, всі розуміють. Тут ось грань є на гайки. Насічка така ось. Ліва різьба. Так, дивимося пильник. Зараз ляжу. Пильник я поставив із. Так, підібрав, що в мене там було. Так, кстати, за, за циліндрик. Е, я думав, щоб наче розбирати ці всі. Там є коментарі, дякую, щоб ці всі штоки різьби розбирати, скручувати, і тоді, типу, воно зніметься. Думав, можна було б, но я тоді якраз все розбирав, весь варіатор ремонтував і так, так я розібрав. Так воно в мене вийшло. Тут, тут було все зняте. Ці всі варіатори, бо я повністю ремонтував. Так. Значить, пильник я той старий зняв, войлочний, а надів такий резиновий гофрований. Е, тобто там пилюки ноль, я думаю. Е, з якоїсь написано Москвич, там чотириста дванадцятий, е, якийсь вакуумний усилитель, щось таке було написано. Так, і сюди його надів якраз плотненько, і в ту канавку ось ж вжався туди цим ось хомутиком пластмасовим. Так, воно тримається, це вже гектарів, я знаю, з десять після ремонту зробив. В принципі, от, нормально працює. Я довольний, там всі шліци я перед цим вичистив і, і смазка є, там і підмазую, смазкою тягучою мажу. Так що ці шліци дивіться на валах. Це коло маховика, там коло шківа на кінці вітру. І тут мазать, я б сказав, через кожен гектар. По чуть-чуть підмазувати. Бо реально, блін, дороге удовольствие. Як, як воно ходить, то краще його зберегти.
Так, і ось це, ця тарілка нова. Такого кольору вона вже. Е, нормально працює, мені подобається. Е, і ремінь я вже поставив. Я вже поставив цей е, Continental. Так, той, що в мене був, ще год назад купляв. Continental. Вже ДГшку не ставлю. Бо вже шліци я зробив. Так. І по, по швидкості, в принципі, подобається, так. Все нормально. Так, тягучкою мажу. Все, в принципі. І за коментарі по, по цьому, по циліндрику казали теж. Де то воно, що це, що там різьбу можна переділати сюди, щоб наче як не вариться там через год-два. Знову, якщо потече, різьбу можна зробити. Да, класна ідея. Підтримую. Лайк. Ну, а поки я зварив, я там будемо дивитися. Якщо різьбу, то там, звісно, треба спеціально якусь там, щоб з уплотненням було, ну таку якусь. Треба ще пошукати. Щоб не, не текло нічого. Так, все тоді, в принципі. По цьому моменту все. Так. Все, тоді поїхали.